Попечитель піджимає сухі безкровні губи. І бурди, ну чесне слово, бурди, як у бульдога, що просто лежали на білій крохмальній маніжці, у нього підсмикуються вгору. Він щось каже панові, і я не можу розібрати, чи сміються вони, чи що. Далі ще співає хор, читають коника стрибунця. Все йде гаразд. Проводжаючи почесних гостей, мама встигає розповісти губернаторші, які здібні хлопці і як їм треба далі вчитися. А коли треба, вони можуть і на якомусь благодійному концерті виступити. Архієрей зворушений моленням о чаші і хором. Він ласково благословляє маму і, здається, єдиний з усіх гостей дякує мамі. Решта виливала свої захоплення перед паном. Спасибі за кожного з малих сил. Перед Богом на тому світі все вам зарахується, вельмишановна Лідія Миколаївна. Мама рада хоч цій небесній нагороді. Гості роз'їхалися. Щасливі трудолюбці одержали мішечки з ласощами, випили чаю і тепер без панів танцюють навприсядки гопачка. Мама влаштовує танок навкруг ялинки. Починається справжнє свято. Другого дня ми встали пізніше. Мама весело розповідала за сніданком татові й бабусі про ялинку, як прибіг Тихий і Дмитро. «Лідія Миколаївна, пан кличуть». «О Боже, спочити не дасть», – мовила вона, але швидко накинула шубку, шапочку і побігла. Повернулася вона за годину, зачинилася з бабусею у спальні, і я там тихенько сиділа на бабусиній скриньці. Я ніколи, і я ніколи не бачила ще маму такою. Мама плакала. Він кричав на мене, крізь сльози казала вона. Він кричав, що я гадюченят вирощую, що вони дивляться йому в очі і сміються. Ха-ха-ха, раптом розсміялась вона голосно. Ідіоти. Попечитель вирішив, що це на нього нарочисто байку написали. А пан, що на нього. Пам'ятаєте, там в кінці він вовк, він пан, що це я навмисно для нього, них таку байку вибрала, а я й гадки не мала, от мерзотники. Він каже, ви внушаєте дітям, що я вовк, і вони кажуть це мені просто в очі. Це було так несподівано і для мами, і для бабусі, і для мене, що ми всі засміялися.